Розпочати нашу розмову пропоную з того, що, в принципі, можна привітати вас і ваших колег, авторів законів про заборону експорту лісу-кругляку. Президент нарешті підписав їх. Поясніть, що це означатиме в перспективі для економіки країни.
Без перебільшення, 7 липня можна вважати історичною датою не тільки для деревообробної галузі, для всієї української промисловості. Бо нарешті, після трьох місяців нашої боротьби з бюрократією, із затягуванням цього процесу в адміністрації президента, нарешті президент підписав прийнятий 3 місяці тому назад законом, парламентом закон 1362 про заборону експорту лісокругляка. І тут активну і дуже важливу роль відіграв не тільки наш комітет з питань промислової політики підприємництва, а і фракція Радикальної партії, інші фракції коаліції, які дуже принципово це питання відстоювали. В чому полягає суть? Полягає вона в тому, що на сьогоднішній день Україна в деревообробній сфері, на жаль, так як і в інших, являється передусім експортером необробленої сировини. Тобто ми експортуємо за кордон за безцінь необроблений ліс-кругляк, який, по суті, не створюються робочі місця в Україні, надходження до бюджету мінімальні. І що ми маємо в результаті? В результаті ми маємо те, що потім та готова продукція, яка виробляється в інших країнах, і в Польщі, і в Італії, вона приїжджає до нас на полиці, ця імпортна продукція, причому вона купується за ті ж закордонні кредити, в тому числі, які ми набираємо в МВФ і в інших організаціях. І потім ця продукція, вона має космічні ціни, люди не можуть їх купувати, натомість українська промисловість втрачає робочі місця. От для того, щоб це змінити і змінити радикально, ми ініціювали закон про заборону експорту лісокругляка. Він полягає в тому, що на 10 років повністю забороняється вивезення за територію України необробленої деревини. Що це дає? Це дає українським деревообробним підприємцям, а це все малий бізнес, це все підприємці по всій Україні, які здатні виготовляти меблі, папір, енергетичні пелети і так далі. Так от вони отримують ту сировину, яка необхідна їм для випуску готової продукції. Вони створюють нові робочі місця, вони отримують додатковий експорт і вони платять додаткові податки. Ціна цього проекту, цього закону для держави, вона є дуже великою. Я вам тільки одне порівняння наведу, щоб було зрозуміло порядок цифр. Да? Якщо ми говоримо про кубічний метр необробленої деревини, то він коштує на експорт десь близько 75-80 доларів за метр. Так? Якщо ми говоримо про готову продукцію, умовний кубометр того лісу-кругляка, який став продукцією меблевою, паперовою і так далі, і так далі, то він коштує в 10-15 разів дорожче, десь 800-900 метрів за куб готової продукції. Тому, більш того, ці кошти, по-перше, вони зайдуть в економіку України як експортні надходження.
І ці всі кошти обертатимуться в економіці.
Вони будуть вирівнювати наш торгівельний баланс, це буде, відповідно, фактор позитивної стабілізації курсу гривні. Це буде фактор зменшення нашої залежності від імпортної продукції, відповідно, зниження цін в українських магазинах. Це буде фактор створення Тільки в цій галузі десятків тисяч нових робочих місць, причому це, я підкреслюю, це малий бізнес по всій майже території України, не тільки Західна Україна, який буде випускати готові меблі, пелети, папір і так далі. Тобто ми для них створюємо умови. Це, відповідно, сотні мільйонів додаткових надходжень до державного бюджету.
Але чи
Це той крок, який ми мали зробити вже давно, а не просто пливти за течією, а не просто бути донором інших країн. Бо, на жаль, на сьогодні Україна є сировинним донором інших країн. Так от ми зробили перший крок для того, щоб покласти цьому край.
от ви